Вітаю на будмайданчику ЖК «Весняний», що знаходиться у Винниках поблизу Львова. На даний момент проводяться фасадні роботи першої секції. У другій секції такі роботи вже завершено. Встановлення вікон у квартирах завершено на 100%. Завершено монтаж вхідних дверей у квартирах. Ось такі якісні двері, які не потрібно буде змінювати, адже вони надійні, вогнестійкі та напрочуд гарні. Хочемо поділитись чудовою новиною для наших клієнтів. Вже підписано угоди з «Львівгаз» та технічна документація. В роботі розробка проекту. Завершено прокладання внутрішніх електромереж у місцях загального користування та розводку по квартирам. Зведення перестінок у комірках завершено. До речі, хто не забронював комірку, поспішайте, розлітаються швидко. Отже, будівництво йде за графіком. Вже скоро здаємо першу чергу, це дві секції. А саме перший квартал 2024 року, як і було озвучено компанією Budtrance Development.